Так, шановні.
Доброго дня. Дві недільки нікуди не їздив, трохи хворів. А, а це позвонив мені друг, каже, тут недалеко від нашого дому. Коротше, рибалочка якась. Каже, на удочку хочу постоять. То за- запросив мене. То я он схватив свого самокатика. Тут буквально два кілометри, недалеко, зараз проскочу, він вже на місці. Подивимося, що там у нього за рибка. Удочки в нього є, сказав мені, одну виділить, опариші черв'ячки я взяв, у мене в холодильнику ще були. То не переключайтесь, зараз подивимося, що тут за рибка у мене під домом клює. Ой. Як я й казав, все це близенько. Отака тут вода, калюжі, тече. Ой, пилюка, пробираємося. Я сьогодні навіть гопрошку свою не брав. Не брав ні удочки, ні гопрошку, нічого. Знімаю на, на камеру від велосипеда. Десь, судячи по точці, десь тут і Серега должен бути. Недалеко. Зараз покажу його вам, якщо знайду. Ось воно озеро. Де ж наш рибак? Піски, важко йти із самокатом. Але нічого. На рибалочку не важко. Такі гарні місця. Тут, кажуть, і карасик є. Я тут колись ловив давно, але нічого не поймав. Ну, тут зараз покажу. Так, самокатик на подножку. Ну, навіть течія якась є. Такий канальчик. Цікава місцина, звичайно. Але я думаю, що трофеїв тут не буде. Фу, наче знайшов рибака, а не одного, а два. Це Ігорьок, привіт, Ігорьок.
Привет.
Ось все, Серега наш. Це, я так розумію, мене удочка жде. Привіт!
Привет.
Ну що, є риба на продажу?
Да есть. На тараночку есть, на пивко.
Ну, красота яка.
На пивка.
А? Бомба. Ну, зараз і ми попробуємо, що там до чого. Воно прям в сумці вже.
Дивись, заглянь.
Да, конечно.
Плотва.
Осталось кота завести. <laughs> Так, ну Серега в нас ловить на манку, да, Сер? На манку?
Да, на маночку.
А ми он зараз красненького вже вже канадійним і будемо чекати.
Так. Все, закинув поплавочок. Чекаємо. Ось все, бачиш, хто рибак.
Синець.
Сам ти синець. Це підлящ наче. Синець. Подлящик маленький.
Набрав цього чувака. А, да, ну це і кажу, а ви де? Кажу, я там-то, там. А, ну ви ж розумієте, зараз це доповідь набрали. Е, там, кажу, я не знаю, моя, моя задача дати телефон, ми з вами договарювалися. Ну, якщо захотів, ще й оказалося, там де він був, я не знаю, ви знати, що договарювалися, кажу, пишіть це, це, це. Кажу, їй, короче. А, ну, що, короче. Виставляєш за вісім тисяч і все, хай стоїть. Наскільки? Та ні.
Була якась покльовочка. Одну красноперку вже достав, ну така, до ладошки маленька, отдав Серегі.
Та ми не спішим, нам не треба гроші сьогодні. Та хай буде потухший.
Таке.
Ми не спішим, нам не треба його сьогодні продавати.
Як я й казав, крупної риби тут немає.
На цьому тижні, хай буде.
Ну, точніше, може вона і є, але вона не клює. Так, наче повело. На камеру, конечно, клює ужасно. Стісняється риба камери. Воно бігає по поплавкам, а не хоче. Ну що, собираємося общими усилиями. Оце наловили стільки риби. Серега каже, що буду жарить, фарширувати, солить, все оце. Так що віддаємо йому мусор, забираємо за собою, самокати на місці. Отака коротенька рибалочка.